Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити ось цій чудовій книзі монографії «Тернопільський фарфоровий завод. Історія, типологія, художні особливості виробів». Автори Михайло Тимошик та Світлана Вольська. Ця книга випущена невеликим тиражом, десь 300 примірників. І випущена вона була в 2022 році видавництвом «Фоліант», місто Івано-Франківськ. Книга досить інформативна, цікава. Як я буду проводити цей огляд? Я спочатку думала, що буду показувати безпосередньо вам ті вироби, які є в моїй колекції, які є в цій книзі, але потім я подумала, що для вас буде цікава взагалі та інформація і ті вироби, які автори при написанні цієї книги демонстрували в даній монографії, які випускалися на Тернопільському фарфоровому заводі. Значить, обкладинка, як ми бачимо, досить таки яскрава. Вона оздоблена сервізами, які були дуже популярні, а саме, як ми бачимо, сервіз горошок червоний, також сервіз ранок з народним малюнком, ось сервіз смерічка цікавий, дуже попитом користувався. Також ми бачимо куманці цікаві, притаманні даному підприємству, та три клейма Тернопільського фарфорового заводу. Невеличка історія даного підприємства відображена та типологія виробів, які на даному підприємстві випускалися. Значить, я буду робити даний огляд не більше 15 хвилин, до 15 хвилин. Якщо буду слідкувати за часом, у мене цей час настане, я буду виключати, так що ви мене пробачте, і потім ми будемо, мабуть, з декількох частин це відео знімати. І так, 64-й рік, відкрита в західній частині України підприємство Бориславський фарфоровий завод та Тернопільський фарфоровий завод, а пізніше і Березновський фарфоровий завод. Відкритий він був з тією метою, щоб забезпечити ринок населення західної частини України фарфоровими виробами. Взагалі фарфорове виробництво на теренах нашої рідної України було так побудоване, що всі частини нашої неньки України вони мали фарфорове виробництво. Північна частина – це Баранівський, Довбиський, Коростенський фарфорові заводи, центральна Київський, східний – це Дружківський, Світловодський, Кремгесовський, Світловодський, Синельниковський фарфорові заводи. Кого я ще не назвала, <laughs> можливо, так поспіхом і не згадаю. Тому Тернопільський фарфоровий завод в 64-му році відкрито, в 65-му році вже випускалася велика кількість продукції. Взагалі пропрацювало дане підприємство до 2006 року. І випуск так був продукції сформований, що випускалися чайно-кофейні та столові набори, а також штучні вироби і невелика кількість сувенірної продукції. Чому в такий спосіб було побудовано випуск даного підприємства? Тому що це підприємство очолювали в свій час знамениті скульптори, художники, майстри-модельники, які прийшли з інших фарфорових підприємств нашої України, а саме це і Полонне, це і Баранівка, це і Довбиш. І так, 64-й рік, першим головним художником даного підприємства був Петро Тарасенко. Він очолював дане підприємство з 65 по 78 рік, і прийшов він з Баранівки. Володимир Спиця, також баранівська людина, з 79 по 94 рік він очолював, був головним художником даного фарфорового підприємства. І останнім головним художником був, починаючи з 94-го і до закриття, це Сергій Гавриш з Довбиського фарфорового заводу. Звичайно, ці всі люди, вони і впливали на специфіку виробництва і та художню частину оздоблення тих виробів, які випускались на даному підприємстві. Після відкриття даного підприємства в 70-х роках приходить молодь на виробництво з Львівського інституту прикладного мистецтва. Це і Марія Терещук, і Лариса Ткачук, і Олеся Томків.
Ми ось бачимо малюнок, де Лариса Ткачук в художній майстерні разом з Оленою Москвою в 87-му році, бачите, оздоблює ручним розписом вазу. Бачимо чудові вироби на полицях, які випускало дане підприємство. 25 років провідним художником даного підприємства була Марія Терещук, також випускниця Львівського державного інституту прикладного мистецтва. Чудові малюнки художнього розпису, а також деколі створила наша знаменита художниця Марія Терещук. В 90-ті роки підприємство відчуває складності. Підвищується ціна на газ, дорожають сировина та інші матеріали і, звичайно, виробництво скорочується. В 94-му році приватизують дане підприємство і Тернопільський фарфоровий завод <clears throat> має назву ЗАТ «Тернопіль Фарфор». І після цього, що називається, прийшли ще більш сильніші проблеми. Виробництво фарфорових виробів скорочується, і в 2006 році воно повністю закривається, тому що до цього привело, звичайно, і ціна на газ, і, як я вже сказала, високі ціни на матеріали та сировину, а також знижка замовлень на фарфорові вироби. Ось ми бачимо чудову фотографію, фотографію рідкісну, фото учасників семінару управління «Укрфарфорфаянс» в Тернополі в 68-му році. Ось ми бачимо знамениту Асю Міхеєву. Пробачте зараз. Ось Ася Сергіївна Мікеєва. Ось Спиця, головний художник, це так, кого я. Ось в беретику знаменитий народний художник України Віцько. Бачите, які талановиті люди зображені на цьому фото. Чомусь не такі популярні вироби даного підприємства у населення нашого були. Хоча випускалися чудові вироби, і багато виробів десь в 80-х роках експортувалися і в Англію, і в Болгарію, і в Польщу, і в Угорщину, як зазначають дані автори. Крім того, було багато замовлень і від Туркменбаші на продукцію Тернопільського фарфорового заводу. Значить, коли я демонструвала невеличку свою колекцію виробів даного підприємства, мова заходила за клейма. І були дебати трошки такі відносно клейм. Значить, три клейма, як ми бачимо. Перше клеймо – це лебедя такого стилистика. Клейма була, починаючи з моменту відкриття 65 по 75 рік, потім 66 по 76 рік факел. І останнє клеймо – це 75 по 85 рік, це вже стилізований такий голуб. І бачимо, ось вони зображені, вже більш чіткіші ці клейма. І я розповідала, що чому перше клеймо ось було практично в один і той період було замінено, це стилізований лебідь, на клеймо у вигляді факела, тому що воно нагадувало наш тризуб український, і воно не сподобалося керівництву, і було замінено на голуба. Так от, дебати в чому проводилися? В тому, що не факел, ось не це клеймо факел нагадувало тризуба, а стилізований лебідь. Але, як ми бачимо, в цій книзі чітко зазначається. Цікаву історію про попередній товарний знак розповів художник Горолюк та моделювальник вищої категорії Павлусик. Композицію з літер Т та Ф, які вписані в язик полум'я, автор зобразив в одному з варіантів, однак вона протрималась близько 10 років. У композиції «Факел» члени ради побачили форму, що нагадує тризуб, і заборонили сигнатуру. Наступне зображення голуба, який летить, затвердили. Воно було товарним знаком заводу близько 20 років. Цей знак ставили на денці у центрі під кільцевою ніжкою, і він був трьох кольорів, що визначали сорт товару. Перший червоний, другий і третій синій та зелений. Однак я погоджуюся з багатьма моїми підписниками з тим, що в дійсності тризуб більше нагадує оце перше клеймо у вигляді лебедя. Як уже не крутила, як не вертіла цього факела, ну, не досить воно підпадає під цю історію, яку розповіли художник Горолюк та майстер-модельник Павлусик. Однак, за що купила, як кажуть, за то продала. Авторам видніше. Так, далі.
Ось, бачите, воно йде рельєфне зображення цього товарного знаку, демонстрація іде знаку якості на посуді. І формотворення. Досить таки цікаве формотворення виробів даного підприємства. Воно мало цікаві досить форми, кулясті, овальні та циліндричні форми розробки знаменитих скульпторів Тарасенка та Спиці. Наприклад, ось така куляста форма мала чайного сервізу «Золоте сонце» із 17 предметів на 6 персон. Автор форми і малюнка Тарасенко в 77-му році. До речі, дивіться, яка цікава, мало того, що форма, оздоблення дуже гарне. І безпосередньо комплектація. Чудове блюдо, чайні пари, два вида чайників, цукерничка, вазочка для печива. Дуже гарний сервіз «Золоте сонце». До речі, я в продажу його і не зустрічала. Бачила тільки на малюнку. Далі, ось цей чайний сервіз цікавий форми Роксолана. Автор форми і малюнка Горолюк. Також тонкостінний фарфор, цікава досить форма ручки і оздоблення, золотинка. Якраз оздоблення відповідає назві даного чудового сервізу. Також цікава форма і сервізу, вірніше набору чайного, форма тет-а-тет із 7 предметів. Автор форми Павлусик, це знаменитий майстер-модельник, а автор малюнка – провідний художник Марія Терещук. Так, я вже бачу, час підходить. На сьогодні все. Першу частину закінчено. Будемо чекати другу частину даного відео. До нових зустрічей. Всіх буду рада вас бачити. Коментуйте мене в коментарях. Буду цікаво почути вашу думку.